Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і я повернулася на Booktube. Щиро вдячна тим, хто залишався весь цей час, поки мене тут не було зі мною на моєму каналі. І а, так, я вже повернулася, сподіваюся, що а, емоційний мій стан а, з настанням зими стан буде набагато кращий, ніж під час осені. Тож я сьогодні закриваю а, ті теми, так, а саме прочитане за осінь, а, які я, власне, вам заборгувала. І відразу скажу, що тут дуже мала кількість книг прочитаних. Я за осінь читала дуже мало і абсолютно себе не картаю за це, тому що, ну, такий був емоційний стан. І м, сподіваюся, з вами все добре. Напишіть мені, як ви і взагалі, що у вас нового. Буду дуже рада нашому спілкуванню. Отже, сьогодні я розповім вам про книги, які мені все ж таки вдалося прочитати за осінь, а, а також книги, які, ймовірно, я дочитаю до кінця цього року, але це не точно. Тож, поїхали! Навдивовижу, тут у мене є маленька кількість книг, але я тільки зараз помітила, що тільки одна книга зарубіжного автора. Це мене тішить, якщо чесно, тому що я продовжую знайомитися із українською літературою, з українськими письменниками. І признаюся, що поки що сучасні українські письменники в моєму списку більш так якісь мені подобаються, ніж класики. Тому почну з книги, яка дуже важлива для українців нашої генерації, адже її, її автором є людина, яка віддала своє життя за свободу і незалежність України. Це військовослужбовець Андрій Гудима. Я, признаюся, не горіла бажанням відразу читати цю книгу, але моя, хоча вона просто неймовірна, видавництво Старого Лева видало її дуже гарно, але моя подруга, вона якось за цю іскорку так запалила, іскорку цікавості до цієї книжки, і я вирішила, що почитаю і собі, і дуже цьому рада, тому що книга називається «шістдесят дев'ять спецій для серця». Андрій Гудима, крім того, що він був військовослужбовцем, він ще був шеф-кухарем, і взагалі, як я, прочитавши його книгу, зрозуміла, що він закоханий у смаки, закоханий у життя був і передавав любов і оцю свою закоханість в смак, так, через їжу. І це просто відчувається на кожній сторінці, на кожному, в кожному реченні цієї книги. Тому мені дуже е, сподобалося це читання, воно для мене було таке меланхолійне е, та смачне. І тут шістдесят дев'ять, книга складається з шістдесяти дев'яти таких есеїв, нарисів про страви, про прянощі. Про прянощі, про спеції, і які додають смаку, так, їжі, але не тільки цю функцію вони виконують, як вважає Гудима. Книга дуже гарно ілюстрована, і ось ці ілюстрації, як вона видана тактильно, вона, ну, доповнює оцей процес насолодження читанням, тому зверніть увагу на цю книгу. Наступна буде також український, сучасний український автор, який, на щастя, живий і приїжджав до мого міста і для нашого з ним рідного міста, міста Виноградів. І ми, виявляється, навіть в одну школу ходили. Тож він приїхав, це Андрій Любка, і я вирішила, ну, якщо вже Любка приїхав у Виноградів, я йду до нього на так, на, не знаю, лекцію, мотив, така мотиваційна лекція була. Тож треба щось взяти і почитати у нього. І, на щастя, мені е, відх-, я відхватила так, У пошуках варварів, подорож до країв, де починається і, починаються і не закінчуються Балкани, а також його новинку «Війна з тильного боку». Власне, в мене є кумедна історія з підписом цієї книжки, але це спойлер до прочитаного. Тож, я прочитала спершу «У пошуках варварів», і мені дуже сподобалося, тому що це такі також історії, бо це як book travel, чи як воно, тревелог, тревелог. Я тут вставлю це слово модне, <laughs> як називається цей жанр. Одним словом, тут Андрій розповідає про свої мандрівки на Балкани. Починається його подорож з дому, починається його подорож з Ужгорода, де він зараз живе, але тут багато спогадів про Виноградів і Мабуть, це також мені дуже близьке. А ще у нас із ним, оскільки ми жили, наше дитинство проходило в один, в одному місті, так, з, в схожих декораціях, тож мені було дуже близькі думки Андрія Любки, його спогади про дитинство на кордоні з багатьма, ну, з декількома країнами Європи. Тому книга мені, чесно кажучи, дуже сподобалася. Я її слухала в аудіоформаті, і тому в мене тут дуже мало стікерів, але я її буду десь так переглядати, бо я обожнюю такі книги подібні, і обов'язково, якби я слухала і відмічала відразу ті якісь думки, які були близькі мені, то книга би була точно набагато більше заповнена цими стікерами. Тому ця книга мені дуже сподобалась, я хвилювалася, це перша моя книжка, яку я читала у цього автора, і я дуже хвилювалася, щоб вона мені сподобалася, бо відгуки на його творчість дуже, ну, такі різноманітні. Ем, і я залишилася в захваті від цієї книжки. Якщо ви читали у нього ще щось, напишіть мені. Далі щось моя рука потягнулася до полички з літературою двадцятого століття, і я взяла Кафку почитати, тому що е, декілька років, мабуть, минулого року я придбала собі е, цей збірник е, «Процес Америка». Я минулого року була у музеї Франца Кафки у Празі і взагалі Прагу обожнюю, тому хотіла, і її любив сам Франц Кафка, і тому я щось так заностальгувала за цим містом і вирішила, що я візьму, почитаю от Франца Кафку. Якийсь такий у мене був ланцюжок логічний. І взяла, прочитала його «Процес». Я признаюся, до цього я читала його скорочено, і то для, просто буквально для того, щоб здати іспит, і все. Тому зараз я якось більше вниклася в історію, і, якщо чесно, то я до кінця не сформувала для себе враження. Можливо, я ним поділюся десь згодом в якомусь влозі або в якомусь іншому прочитаному. Однозначно, що я хочу далі ритися так, в творчості Франца Кафки. Я прочитаю ще його «Америку». Багато хто каже, що цей твір, цей роман, здається, він не завершений, найбільше до вподоби. Тому буду продовжувати формувати свою думку щодо процесу. Поки що мені було цікаво, незвично, Моментом я думала, я читала просто для фану, якщо чесно. Тому напишіть мені ваше враження про процес. Поки що його той же теж перевтілення мені подобається якось більше. Але час покаже. Буває в мене так, що враження опісля, яке там уже застоїться, залежиться, воно набагато краще, так, ніж ось буквально, буквально яке я після того, як я прочитала книгу відразу. А я сподіваюся, що не забула говорити на камеру. Ну і остання книга, яку я вам покажу в якості прочитаного, це книга просто фаворит мого року. Тому що я прочитала «Колонію», я це зробила. Десь, коли я її отримала, я отримала одна з перших читачів її, тому що вона прийшла буквально, не пам'ятаю, чи першого січня, чи тридцять першого січня, тридцять першого грудня. І я пожартувала, що мені знадобиться десь рік, щоб тільки розглядати ось ці всі малюнки, ці всі вставлені ілюстрації і розбиратися, що там як. А потім іще один рік, щоб її прочитати. Ну, на щастя, мені не знадобилося рік, щоб її прочитати, тому що це така була для мене таке відкриття, що я, ну, от прозріла. А, одним словом, якщо сказати, то це дуже потужна книга, взагалі це дуже потужна серія. Я вже очікую, коли ж там вийде друга частина, і Макс написав у Твіттері, що вона, мабуть, вийде в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. Я сподіваюся, що я не забуду ці, це, це все, що тут, чим напічкана ця книжка, а вона справді вона набита з такою різноманітністю, що просто м-м, дуже крута. Я боялася її читати і, мабуть, скажу свою передісторію, книга цього варта. Я боялася її читати. Одна з причин – не її товщина. Я люблю товсті книги, такі довгі історії, а те, що це наукова фантастика. Я і наука – це поняття, ну, абсолютно протилежні. І мені все, що стосується фізики, хімії, це абсолютно не моє. Мені важко, я думала, що я не буду розуміти взагалі, про що ця книга, про що історія. Але вона абсолютно, не, не зважайте, якщо у вас є такий страх, не бійтеся і читайте. Просто розгорніть одного разу цю книгу і почніть читати. Ви будете здивовані, наскільки драйвово, наскільки швидко просто вона захоплює вас.
колонізує вас і весь ваш час, тому що я поки не дочитала її, хоча я читала так досить повільно її, зважаючи на мій стан був емоційний, але я просто не хотіла від неї відштовхуватися. Що мені тут сподобалося, та майже все, тут, як я в неї повірила, це історія, в яку я повірила, це історія, яка не, не фантазійна. <laughs> Так? Тобто, ну, мені було нескладно повірити у те, що е, історії, які описані тут, ситуації, вони можуть статися там через сто з гаком років. Отож, для тих, хто не в курсі, про що «Колонія», це трилогія, здається, це перша частина з трилогії, яка називається «Колонія. Нові темні віки», яку автор продовжує писати. На щастя, хай йому це вдається писати якомога швидше. Тут події відбуваються через сто років, події дві тисячі сто сорок першого року, в той час, коли зем-, земляни так, уже колонізують Марс. І на Марсі сформовані такі собі колонії, які досить розвинені, вони мають свою структуру, є вже навіть станом на дві тисячі сто сорок перший рік перші люди, які люди, які народилися на Марсі і ніколи не були на Землі. І, відповідно, життя на Марсі, воно процвітає, воно живе за своїми правилами, за своїми законами. І фактично нам сюжет, який надзвичайно цікавий, він оповідає дві такі сюжетні лінії. Так, перше, що відбувається на Землі, інше, що відбувається на Марсі. Ну і як ви можете зрозуміти, що вони взаємопов'язані. Адже є герої, які з Марсу відправляються на Землю, із Землі на Марс, так? Але, ем, знову ж таки, в галузі науки це все дуже пов'язано. Так, тут представлена наука, і вона представлена цікаво. Я взагалі вважаю, що е, за колонією потрібно просто писати сценарій і знімати фільми, тому що е, ця колонія, вона гідна наукової бути в рядах наукової фантастики сучасності, це сто відсотків. Е, і я сподіваюся, що таке в неї майбутнє буде.
Оці колонії, вони дуже стрімко розвиваються, так, що економічно, що в плані населення. І якщо на початку роману здається, що о, це майже ідеальне життя на Марсі, то з розвитком сюжету стає зрозумілим, що е, стоп, щось не так, запустився якийсь такий, е, якась дія, яка абсолютно м, починає змінювати життя на Марсі, і, мабуть, самі е, жителі Марсу, або, скоріш за все, ті, хто м, переїхав так, з Землі на Марс, вони здивовані цим змінам, і багато що змінює, змінюється через прагнення ось цих марсіан, корінних так, жителів, людей, які народилися на Марсі, і які вважають, що Марс – це їхній дім, і тільки вони мають право ним керувати. Так? І справді тут дуже багато сюжетних ліній. Паралельно відбувається щось, щось дуже дивне на Землі, пов'язане із якимись різними, мабуть, хворобами, епідеміями, чи ще чимось пов'язаним з фізичними явищами. Я в цьому дуже тугодум, тому, вибачте, про це ви прочитаєте детальніше <laughs> у колонії. Але щось відбувається на Землі, що абсолютно не може пояснити жодна людина. Так, і щось відбувається з екологією, з'являється якась епідемія, яка вбиває за дуже дивних обставин дивну кількість людей і взагалі дивну, як це, ланку людей. Тож, отак, все це закручено ось у цьому романі. Тому розкажу, що мені сподобалося. По-перше, це надзвичайно цікавий сюжет, який буде цікавий і зрозумілий не тільки, не знаю, фізикам, біологам, хімікам, а й ось таким гуманітаріям звичайним, як я. Більше того, це дуже цікаво описано, і я користувалася інтерв'ю самого Макса Кідрука, його презента... презентацією так, книги, його цим двогодинним відео, щоби, можливо, трошки глибше зрозуміти, але і без цього буде цікаво. Просто сядьтеся і насолоджуйтеся історією. Також, що мені сподобалося, що Сюжет динамічний і розвивається швидко. Такий сюжет мене захоплює, і мені не хочеться відкладати цю книгу. Я вже, вибачте, її трошки відкладу, бо вона важка. Мені просто мене захоплювало, і я не хотіла відкладати цю книгу. Я знаю, що є люди, які читали її за два дні, і я можу їм повірити, що книга направду їх не відпускала. Що мені сподобалося ще, це сама презентація України. Як автор не подає нам ідеальну Україну, не знаю, яка за сто сотню років від, так, від зараз, від дві тисячі двадцять четвертого року, вона там супер якось розвинулася, і це держава, яка держава над державою. Ні. Вона представлена гідно і реалістично в тому плані, що Україна виконує, Україна займається розвитком сільського господарства на Марсі. І це дуже е, якось гармонійно поєднано із нашою державою, із її напрямом розвитку в економіці. Тож досить логічне, так, досить логічний цей ланцюжок. І оскільки сільське господарство – це дуже важлива складова для економіки Марсу, то вони, українці, є ключовими, ключовим населенням, так, для Марсу. Паралельно відбуваються події в Україні і в Сполучених Штатах ось тут, на землі. І це все так стрімко розвивається і гармонійно, і а, якось автор зашифрував сюди м, події, рефлексії про ось цю війну велику, про рефлексію про е, війну з дві тисячі чотирнадцятого року і про і рефлексію про те, що буде далі, які будуть зв'язки росіян і українців у майбутньому. А, мені це було цікаво спостерігати за цим, якщо чесно. А, якось загострена зараз у мене об'єкт, так, на таку тему. Але коли ви ось так читаєте собі цю книгу, вам просто цікаво, і ви думаєте, о, класно, блін, як класно, що я читаю це українського автора, і тут він херак і вбиває одного з героїв. І я така, що?
Потім далі читаєш, і йде спад температури, так, і тут знову вбивається хтось. Тобто ця книга, вона мене завжди тримала в такому е, тонусі, що не розслабляйся, не все так просто, і е, підтримує градус напруги. Тому дуже мені сподобалося. Єдине, єдиний великий мінус, який я для себе відмітила, увага, я перегортаю, от зараз я вам покажу. От читаю я тут, так, читаю я тут текст, я його перегортаю, ой, не тут, тут читаю текст, я перегортаю, що там далі ще текст, а там уже хронометрія. Що? Як? Закінчилося? Просто книга обірвалася а, на дуже цікавому моменті. Тож, Максе, пиши швидше. <laughs> Пиши швидше, бо я вже не можу. Мені дуже цікаво. Сподіваюся, що я хоч трішки щось могла зацікавити вас, хоч щось трішки розповіла про цю книгу вагоме. Тому так, читайте, не бійтеся, а розгортайте книжечку і читайте. І я знову вас опустила, тому що в мене просто ноги затекли. Е, що ж, я обіцяла, що покажу вам книги, які в мене розпочаті ще з літа, які я розпочала читати, але за певних причин не прочитала. Не факт, що я їх всі дочитаю, тому що не всіма я так горю саме зараз, але абсолютно спокійно до цього ставлюся. Тож, але почну з книги, яку я однозначно дочитаю, бо це книга, яку читаю зараз. Це тринадцята казка від Діани Сеттерфілд. Ем, я поки що на сто сорок восьмій сторінці, але мені дуже подобається. Я, це, це, я сподіваюся, що так буде і далі, що це абсолютно комфортна для мене книга. Це те, що я люблю, е, історії, які я люблю читати. Вона написана так, як я люблю, вона про те, що я люблю. Вона, одним словом, поки що абсолютно комфортна для мене книжка. Сподіваюся, що матиму змогу обговорити її зі своєю подругою, яка мені, власне, її дала читати. Бо тут є і її стікери, і мої стікери, тож думаю, що Обговоримо з нею ще це. Далі книга, яку я обов'язково також буду читати, це «Пригоди української літератури» від Семківа. Вона в мене наполовину прочитана, вона вся в мене помальована, але мені потрібно буде ще стікери в неї поставити, і тоді ви зрозумієте, наскільки вона мені подобається. Це must have. Я подарувала своїй близькій подрузі, також, можна сказати, своїй колезі, теж її, тому що, ну, вона вчителька української літератури, і Семків заполонив моє серце в момент, коли я прочитала, що Мавка і Лукаш порівнюється із Арвен і Арагорном. Ну, come on. Це зрозуміло, що це мені має сподобатися. Семків літератур... літературознавчий краш мій. А далі Зельда. Теж книга, яку я дуже добре пам'ятаю. Я пам'ятаю все, що е, я читала е, навдивовижу. Е, я пам'ятаю, що мені сподобалося, що ні, і я її буду дочитувати обов'язково. Е, ну і книга, за яку я не впевнена, це «Симпатик», тому що якось мені не дуже пішло. Можливо, можливо, буде настрій, і я якось подолаю, не знаю, хоча б там сотню сторінок, і мені сподобається більше. От такі книги в мене розпочаті, що я розпочала читати, а не дочитала. Також восени вже принагідно можу сказати, де вона, тут заді мене. Ось тут вона просто підпирає мою поличку. Це «Золотий жук», це збірка оповідань Едгара Алана По. Я на Хеллоуін прочитала рівно половину оповідання одного і закинула. Тож, так, сподіваюся, вам сподобалося це відео. Напишіть мені, що цікавого читали ви, що плануєте читати. Я для вас готую підбірку книг на зиму, які я планую читати, просто різдвяні історії. Знаю, що настає найкращий час цього року, це адвент, передсвятковий, передріздвяний час. Тому усіх вас дуже-дуже міцно обіймаю, дякую за підтримку. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку. Дуже буду вдячна за коментар. Все, обіймаю.